Присутнім, запрошеним, шановні члени комісії. Сьогодні у нас відбувається постійна комісія з питань соціальної політики і соціального захисту населення. Відповідно до розділу 3, пункт 3.1 положення про постійні комісії Рівненської обласної ради, засідання постійної комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. В засіданні комісії присутні 3 депутата. Відсутні Усач Андрій Олександрович. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації чи висновки. В роботі постійної комісії беруть участь заступники голови обласної ради Бучинський Олексій Андрійович, Свисталюк Сергій Анатолійович, голова постійної комісії з фінансів Яснюк Євгенович, заступники голови адміністрації, депутати обласної ради, керівники окремих департаментів, управлінь облдержадміністрації, Сологуб Богдан Євстафійович, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, керівник секретаріату, працівники виконавчого апарату обласної ради. Порядок денний <clears throat> засідання комісії вам усім розданий. Чи є якісь зауваження до порядку денного? Немає, дякую. Є пропозиція порядок денний засідання затвердити. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас є сесійні питання і власні питання. Перше питання про контракт з директором комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Бухало Олександр Павлович є присутній? Є, так. Доповідає Стратюк Олег Олександрович, начальник управління з питань спільної власності територіальних громад виконавчого апарату Рівненської обласної ради. Прошу декілька слів по цьому питанню.
В зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Бухала Олександра Павловича, діючий керівник. Бухало Олександр Павлович відповідає кваліфікаційним вимогам положення закладу.
Члени комісії переглянули подані заяви, записки, є службова записка, є резюме, заява, протокол загальних зборів трудового колективу, де підтримана кандидатура. Одноголосно, так. Кандидат відповідає кваліфікаційним вимогам згідно положення закладу. Чи є у членів комісії питання до керівника закладу? Питань немає.
Пропоную наступний проект висновків. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатуру Бухала Олександра Павловича на посаду директора комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Всі члени комісії за. Проти, утримались, не голосували, немає. Висновки прийнято. Дякую. Наступне питання друге. Про контракт з директором комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Кандидати: Добритнік Микола Мусійович є присутній? Є. Максютинський Вадим Павлович є присутній? Є. Присаджуйтесь. Доповідає Стратюк Олег Олександрович. Прошу декілька слів по цим кандидатам.
В зазначений термін до обласної ради надійшли заяви від двох осіб, а саме Добриніка Миколи Мусійовича, це діючий керівник, і Максютинського Вадима Павловича. Добринік Микола Мусійович відповідає вимогам положення закладу. Максютинський Вадим Павлович частково не відповідає вимогам згідно із положенням закладу, а саме відсутня вища освіта спеціаліста або магістра за відповідною галуззю знань.
Так, дійсно, що згідно з положенням закладу, посаду директора закладу може займати особа, яка має вищу освіту спеціаліста або магістра за відповідною галуззю знань: право, охорона здоров'я, соціальна робота, освіта, педагогіка, управління та адміністрування. І стаж роботи на керівних посадах не менше як 5 років. Члени комісії переглянули всі заяви, які були надані на комісію. Є резюме, є протокол зборів трудового колектива, де також частково був підтриманий один і другий кандидат. Чи є питання до наших кандидатів, у членів комісії та присутніх?
Вадим Павлович, а скажіть, будь ласка, ваше останнє місце роботи?
Я зараз працюю начальником управління соціального захисту населення Рівненської районної державної адміністрації.
Скільки років?
Керівником 6 років на галузі соціального захисту 2010 року, починаючи з начальника відділу пільг, зараз начальник управління. Також являюся депутатом районної ради і голова постійної комісії соціальної. Тобто досвід роботи мені достатньо для того, щоб очолити заклад.
Зрозуміло.
Тим паче це напрямок мій, соціальний захист, знаючи, як нараховуються і сплачуються всі види допоміг і надання всіх соціальних послуг, які необхідні для підопічних.
Ви ознайомились з закладом, з підопічними, з роботою закладу?
Ну, знайомий я ще був 2010 року. Чому? Тому що раніше ми, як функція управління соціального захисту, була перевірка закладу, ми приїжджали, дивились. На даний час, на сьогоднішній день, я не скажу, що я 100% знаю весь заклад. Тобто він збільшується, це не тільки Баянівка і
А що, а ви?
Орлівка і Тучин.
Орлівка і Тучинський. Тучинський і Баянівка знаю, так як він знаходиться на території Рівненського району, тим паче, що у нас є співпраця з громадами, особливо з Олександрійською громадою, головою зараз на сьогоднішній день Олександром Олександровичем. Фактично я знаю це напрямок.
А по освіті чого?
Оскільки
Освіті?
Маєте вище, да, освіту?
Да, щось, а по освіті що у вас?
Вища освіта, технічна. Вища технічна освіта.
спеціальність
Ну, там є
Тримай менеджер.
Офіцер запасу.
зауваження по освіті.
інформатика, а це
Інженер-механік.
начальник управління соціального захисту та механізація меліоративних робіт та здобув кваліфікацію інженер-механік. Не профільний, ні. І у 2021 році пройшов підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування у галузі знань управління та адміністрування в Інституті післядипломної освіти.
Ну, йде постійно у нас підвищення кваліфікації, ми фактично через кожен рік підвищення кваліфікації як фахівців.
Але менеджменту немає, так?
Якщо це питання менеджменту, я можу в цьому році
Я думаю, що буде доречно, мабуть, на комісію, не на комісію, а на сесію, і хай депутати визначаються, правда? Да. Тому що і одна, і друга кандидатура достойна.
Достойно.
Так.
Дякую.
Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатури Добридніка Миколи Мусійовича, Максютинського Вадима Павловича на посаду директора комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. <clears throat> Проти утримались немає. Висновки прийнято. Дякую. Наступне питання, третє.
Про контракт з директором комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. У нас тут один кандидат, Шамак Олексій Олександрович. Доповідає, його сьогодні є. Добрий день. Доповідає Стратюк Олег Олександрович. Просимо, що ви можете сказати?
Зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Шамака Олексія Олександровича, діючий керівник. Шамак Олексій Олександрович відповідає кваліфікаційним вимогам положення закладу.
Так, є заява, є резюме, є протокол загальних зборів, де одноголосно було проголосовано за дану кандидатуру. Чи є питання до нашого кандидата?
До речі, теж виходить з соціальної сфери з керівників.
Так.
Так гарно справляється.
Ну,
Ну, значить, <clears throat> правильно були керівники, що повиховували таких кандидатів достойних.
<laughs> Це ви про кого?
Та я так, між іншим. Між іншим.
Зрозуміло. Так, пропоную наступний проект висновків. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатуру Шамака Олексія Олександровича на посаду директора комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за.
Дякую.
Дякуємо вам. Сідайте. Висновки прийнято. Наступне питання в нас четверте. Про контракт з директором комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Кандидат у нас Кульчицька Тетяна Ананівна. Є присутня? Добрий день.
Добрий день.
Так, доповідає Стратюк Олег Олександрович.
В зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Ключинська Тетяна Андріївна, діючий керівник. Ключицька Тетяна Ананіївна, перепрошую, відповідає вимогам згідно з довідником кваліфікаційних характеристик.
Так, комісія розглянула надані документи. Дійсно, дана кандидатура відповідає кваліфікаційним вимогам згідно положенням про соціальні послуги. Є резюме, є план дій, є також результати протокол загальних зборів трудового колективу, де також кандидатура була одноголосно проголосована, підтримана. Чи є до нашого кандидата питання?
Тетяна Ананівна, ви вже певний період часу виконуєте роботу в цьому закладі, да? Скажіть мені, будь ласка, які ваші такі перші кроки були, коли ви прийшли в заклад?
Ну, в першу чергу, це знайомство з колективом.
з людьми, так як заклад заповнений у нас повністю, і в основному у нас зараз проживають внутрішньо переміщені особи, тому потрібно було налагодити зв'язок з цими ж людьми і з працівниками. Є питання кадрові, тому що дехто позвільнявся і зараз шукаємо працівників в заклад, тому є певні такі, ну, як питання в цьому плані. Люди, ті, що проживають, теж вони опинилися в складній ситуації, тому їм потрібна і психологічна допомога, і соціальна, да, вони десь адаптувалися, але все одно є певні нюанси. По самому закладу є питання в потребі огородити територію, тому що в нас проживають і дітки, і вони бігають там, це промзона, і потрібно якось убезпечити їх. Необхідно провести також інтернет. Інтернет він є в закладі, але не повністю, так як діти внутрішньо переміщені, багато хто на дистанційному навчанні. Потрібно покращити якість подачі самого інтернету. Ну і набрати повний штат професіоналів, хороших спеціалістів.
Яка у вас кількість? Яка кількість вільних вакансій?
4.
А загальна чисельність?
15. Але це саме ті спеціалісти, це фахівець соціальної роботи, тобто психолог, це ті люди, які мають працювати з мешканцями закладу.
Дякую.
Ну, по закладу ми були, до речі, в цьому закладі були проблеми, як з кадрами, так і по документам. Ви їх трошки вирішили чи ні?
Так, вирішую.
Проблемні питання вирішуєте.
Вирішую.
Вирішуйте, тому що ми можемо в будь-який час до вас завітати в гості.
Не знаю.
Ще є питання до нашої кандидатки? Питань немає.
Дякую.
Пропоную наступний порядок висновків. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатуру Кульчицької Тетяни Ананіївни на посаду директора комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Висновки прийняті. Дякую. Наступне питання про контракт з директором комунального закладу Денний центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Кандидат Бобровська Олена Анатоліївна. Я присутня. Є. Ми вас, до речі, вітаємо з днем народження. Хороша така дата.
Зумисно комісія призначила на сьогодні засідання.
Ми в радості, любові, сили вам у ваших таких і починаннях, і те, за що ви беретеся, і доводите до кінця.
Давайте голосуємо і мовчимо, пані Олені.
Ми бачимо вашу роботу. Ось, всього хорошого.
Вітаємо і голосуємо.
Хочу це в день народження попросити, щоб ви допомагали Тетяні Кульчинській, поділилися досвідом, як ви вмієте так гарно набирати колектив, такий штат.
Дякую. Я вам також хочу подякувати за штатні одиниці, як то кажуть, за наш колектив перспективний.
Людей.
Це буде 4 внутрішньо переміщені особи, фахівці з Харківської області. Ми вдячні за можливість їх розвитку.
Це психологи будуть у вас?
Це фахівці, ПСР, так.
Так, доповідає Стратюк Олег Олександрович. Що ви можете сказати про
В зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Бобровська Олена Анатоліївна. Олена Анатоліївна частково не відповідає вимогам згідно із положенням закладу, а саме відсутня післядипломна освіта в галузі управління. Тобто тільки частково.
частково?
Так.
Але хочу зазначити, що пані Олена вже керує цим закладом доволі успішно, і тільки один кандидат, який подав
Так. Треба з освіти підтягнути. Не повністю відсутня частково.
заяву. Чи є питання до нашої іменинниці сьогодні? Питань немає. У мене теж питань немає. Пропоную наступний проект висновків. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити кандидатуру Бобровської Олени Анатоліївни на посаду директора комунального закладу денної соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались немає. Дякую. Наступне питання. Про затвердження положення комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради в новій редакції. Доповідає Шевчук Тетяна Вікторівна, заступник директора департаменту соціальної політики Рівненської облдержадміністрації. Доброго дня, пані Тетяна. Розкажіть нам, що саме ми будемо вносити, які зміни.
Доброго дня. Дійсно, пропонується внести наступні зміни. Так, пункт 1.1 передбачено внести, що інтернат є правонаступником всіх прав і обов'язків інтернату Рівненський психоневрологічний інтернат, а також Тучинський геріатричний пансіонат. В зв'язку з тим, що, скажімо, два відділення, то внесено відповідні зміни і в пункт 1.12, де додається адреса ще Тучинського відділення, Тучинського геріатричного пансіонату.
Пункт 2.1.2 доповнюється наступним змістом. Заклад може надавати соціальні послуги як за плату, зокрема з встановленням диференційної плати, так і безоплатно, відповідно до установленого законом порядку. Тарифи на платні соціальні послуги встановлюються інтернатом в порядку, встановленому законодавством. Реабілітаційні послуги відповідно до індивідуальної програми реабілітації надаються підопічному, що є особою з інвалідністю, на безоплатній основі. Ці зміни внесено відповідно до типового положення про викладено в редакції до типового положення про психоневрологічний інтернат. Частина пунктів, які були в пункті 2.1.4 попереднього положення, переносяться в пункт 11 особливості діяльності пансіонату. Зокрема, це стосується до функціонування в закладі підсобного господарства. Тобто може функціонувати, то це пропонуємо перенести в 11 розділ. Пункт 2.15 медична допомога в інтернаті <clears throat> ми замінили укладання договорів, що може надаватись медична допомога за рахунок укладання договорів із закладами охорони здоров'я та або медичними працівниками. Пропонуємо викласти цей рядок укладання договорів з закладами охорони здоров'я та або фізичним особам-підприємцям, що отримали ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики. Це теж відповідно як викладено, як в типовому положенні про психоневрологічний інтернат. Пункт 2.19 перенесено теж в 11 розділ, стосується до формування і ведення господарської діяльності. Пункт 2.15, який звучав як заклад може надавати платну послугу. Перепрошую, я перечитала, вибачте.
Пані Тетяна, ми ознайомлені з цим. Ви просто зазначте такі ключові моменти, зміни, які ми будемо вносити.
Добре. Наприклад, в пункті 3.1 ми додаємо, що тепер, хоч заклад є Рівненський психоневрологічний інтернат, ми зазначаємо, що може бути відділення психоневрологічне для осіб з інвалідністю, а також геріатричне. Пропонуємо викласти вимоги до керівника закладу і функції, які він виконує, виключно так, як це передбачено в типових положеннях. Також додаємо в психоневрологічний інтернат окремі пункти із типового положення про будинок-інтернат для осіб з інвалідністю, а також для геріатричних пансіонатів, зокрема щодо влаштування і проживання осіб з інвалідністю, а також геріатричних підопічних. Також розширюємо медичні показання, з якими маємо право поселяти в інтернат, яких є обмеження при влаштуванні до закладу. Це виключно так, як передбачено в типових положеннях, тобто в такому формулюванні.
Тобто ми приводимо документи до відповідності до чинного законодавства.
Так, формулювання так, повністю так, як в типових положеннях.
Зрозуміло. Ще до пані Тетяни якісь питання?
Дякую. Питань немає.
Вікторія Андріївна, одне питання. Тетяна Вікторівна, ви передбачаєте в статуті правонаступництво Тучинського геріатричного пансіонату і по інших теж положеннях теж передбачено правонаступництво. А чи не поспішаєте ви, оскільки ще наші передавальні акти будуть затверджуватися по реорганізації, а ми вже прописуємо правонаступництво? Можливо, цю позицію необхідно було б узгодити з державним реєстратором, перш ніж, щоб потім його не переробляти.
Щоб потім знов не переробити.
У нас ще попереду йдуть передавальні акти.
А що не було
Так.
Коли сесія затвердить передавальний акт,
хіба узгоджено? Як з реєстраторами працювали, хіба це не було узгоджено?
це ці позиції.
Сам статут ні.
Це в статуті.
Процедуру так, статут ні.
Так а якщо процедура узгоджена, то в чому проблема, якщо вона буде
Розумієте, правонаступництво зазначається в передавальному акті однозначно.
Передавальний акт.
Да? Інакше ми просто на наступній сесії, якщо нам не зареєструє державний реєстратор цього статуту з правонаступництвом, ми будемо змушені ще раз затверджувати статут в новій редакції. Тому треба просто державного реєстратора це уточнити.
Друг.
Ну, в принципі, можете до сесії, перепрошую.
Обов'язково. До
До
Сесія, так.
сесії, звичайно, так.
сесії можете уточнити, а вже тоді
На сесії.
Навіть я думаю, сьогодні-завтра
остаточно.
Тому що якщо депутати не голосують
це вирішити.
Зрозуміло.
Чи може навіть не до
передавальний,
Нам треба до президії внести, да, вияснити, якщо то внести зміни.
сесії, до президії, навіть до президії. Навіть до президії.
То що ми тоді?
Так, врахуємо обов'язково.
з урахуванням всіх.
Сьогодні, завтра ми так, ну, це питання вирішимо.
Сьогодні до кінця дня не
Голосуємо, а там вже тоді.
Вияснимо.
Да, я пропоную голосувати, але до президії внести, уточнити, внести зміни.
Так, звичайно.
Добре?
Давайте з поправкою, це чи як вона правильно.
Я кажу, що внести такі консультації з державним
Врахувати поправку.
Пропозиція.
реєстратором, і, можливо, не треба вносити зміни до проекту рішення.
Пропозиція.
Зрозуміло.
Так що хай звучить так, як звучить.
Добре. Тоді пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання. Так? Просто так, як воно має бути. Рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження положення комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради в новій редакції. Доповідає Шевчук Тетяна Вікторівна. Мабуть, там так те саме.
Все те саме.
Так, все те саме, єдине так дійсно, що в першому один пункт 1.1 так само внесено два заклади правонаступництва. Тобто це теж ми врегулюємо. А так все адресу добавлено і все приведено, просто викладено в такому вигляді, як в
Зрозуміло. Ви теж по цьому питанню врегулюйте і до президії надайте правильно.
так. Так.
Добре, пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Рекомендації прийнято. Дякую.
Читай.
Здолбунівський, такий самий, як і Мирогощанський.
Ага, я зрозуміла. Так, про затвердження положення комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради в новій редакції.
Все те ж саме.
Доповідає Шевчук Тетяна Вікторівна. По цьому питанню те саме все, просто знову ж таки уточнити в реєстраторів.
Так. При розробці цього положення за основу якби було взято типове положення для будинків, інтернатів, геріатричних пансіонатів, але в зв'язку з тим, що в ньому буде і психоневрологічне відділення у вигляді Урвинського, тобто було додано ті положення в тій редакції, які є в типовому положенні про психоневрологічний інтернат. І тут також в першому пункті те саме зазначено правонаступництво двох закладів. По цих всіх трьох положеннях ми це вияснимо і скомунікуємо з обласною радою, так, щоб внести його на сесію в такому вигляді, як воно має бути.
Зрозуміло. Є питання до пані Тетяни? Немає. Так, в мене теж немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за.
Дякую.
Дякую, рекомендації прийнято. Так, наступне питання у нас останнє, власне, про звернення комунального закладу Рівненський обласний центр надання соціальних послуг Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до структури комунального закладу. Доповідає Стасюк Валерій Леонідович, директор комунального закладу. Доброго дня.
Добре.
Що саме ми будемо вносити?
Ну, ми внесли на попередній сесії зміни до положення, розширили і доповнили категорії, які надають соціальні послуги учасникам АТО, було раніше ОС, а сьогодні ще учасникам бойових дій, сучасної війни. Тому що ми надаємо послуги щодо перевезення цих їх, як і учасників, так і сімей, дітей. І зміна після реєстрації в ЦНАПі ми ще додатково щоб скоротити цю назву відділення нашого, яке було таке розгорнуте, тому що воно відображено вже в новому положенні і у положенні внутрішнього питання відділення. Воно раніше називалося відділення надання соціальних послуг особи з інвалідністю, пенсіонерам і іншим категоріям незахищеним і незахищеним верствам населення. А сьогодні воно називається просто відділення надання соціальних послуг.
Тобто узагальнено, щоб всі люди, які потребують допомоги,
Так. Там і заяви пишуть, воно таке велике, добре.
І набагато практичніше.
Воно простіше набагато.
так,
І там ж все передбачено.
У мене, наприклад, моя посада, то там
зрозуміло.
І розширення буде категорій, так?
Ми вже на тій попередній сесії зробили це розширення доповнення.
Да. Нам для того, щоб давати фінансування на перевезення захисників і захисниць і членів їх родин, то потрібно внести зміни в це положення, бо так ми можемо фінансування на перевезення.
Але пільга за реєстрацію.
Зрозуміло. Є питання до керівника? Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодити зміни до структури комунального закладу Рівненський обласний центр надання соціальних послуг Рівненської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Рекомендація прийнята. Так, далі в порядку денному різне. Заяв з проханням виступити не надходило. Чи є серед присутніх бажання виступити? Бажаючих немає. Порядок денний засідання комісії.